Вітаю! Яким був цей тиждень для військових України і світу? Дивіться далі у програмі.
Сьогодні у випуску: Афганістан очима українців тепер та чверть століття тому. Український винищувач на захисті Сочинської олімпіади, підготовка вітчизняної служби порятунку до повеней та діяльність приватних військових компаній на планеті.
Традиційно почнемо з огляду українських військових новин. У день відкриття зимової олімпіади наш винищувач Су двадцять сім було оперативно піднято з аеродрому Бельбек для прикриття українсько-російського кордону. Причиною стала витівка нетверезого пасажира рейсу Харків-Стамбул, який, погрожуючи підривом вибухівки, вимагав направити літак до Сочі. У Стамбулі українця передали правоохоронцям. Науково-дослідний центр «Державний океанаріум» у Севастополі неефективно використовує державні кошти та займається комерцією. Це виявили комісії перевіряльників, тому установу вирішено реформувати. У березні буде створено державне підприємство, яке займеться бізнесом. Флоту перейдуть наукові потужності.
Задача стоит, чтобы ни один э, человек не пострадал и не оказался за забором. Все военные ученые будут размещены в научном центре В М С. Научный центр В М С от этого станет только крепче.
З шостого по дев'яте лютого Укроборонпром брав участь у міжнародній виставці «Defexpo» у індійській столиці. Окрім презентації нових розробок, у Делі українці підписали контракти на відновлення авіатехніки, розробку зенітно-ракетного комплексу та постачання п'ятдесяти модернізованих танків Т шістдесят чотири Б В один для Міністерства оборони Індії. Зараз до вашої уваги добірка новин від Української служби порятунку.
Служба цивільного захисту та рятувальники Одещини готові до ліквідації наслідків повені. В регіоні прогнозують значні опади у вигляді дощу. Разом із різким потеплінням це може спричинити передчасний весняний паводок. За попередньою оцінкою, в зону підтоплення потрапляють Ізмаїльський, Кілійський та Ренійський райони Одеської області. Це дванадцять населених пунктів, в яких проживає більше десяти тисяч осіб.
На сегодняшний момент уровень воды нормальный. Э, Только э, формируется преждевременный паводок. Потому мы ожидаем проблемы э, через две-три недели и работаем на упреждение.
Олександр Вілкул провів виїзне засідання оперативного штабу на ділянці поблизу Дунаю, яка потрапляє в зону можливого підтоплення. Виконувач обов'язків віце-прем'єр-міністра доручив одеським рятувальникам посилено стежити за рівнем води в річці та прискорити невідкладні роботи на гідротехнічних спорудах. На найбільш небезпечних ділянках, де є загроза прориву водозахисних гребель, посадовець розпорядився виставити наглядові пости.
В прошлом году Э, Несмотря на то, что плавала практически вся Европа, восемь государств, благодаря четкой работе наших гидротехнических сооружений плюс э, эм че эс нам удалось провос- пропустить сложнейший весенний паводок. Больших проблем практически не было. В этом году задача отработать тоже качественно.
Міжвідомчий штаб має налагодити обмін інформацією щодо ситуації в басейні Дунаю з румунською стороною. За потреби рівень води в річці рятувальники регулюватимуть штучно. До льодоходу та паводку готуються і на Рівненщині. Днями тут пройшли командно-штабні тренування. За задумом відбулося руйнування стінок дамби. Рятувальники за допомогою шляхопрокладача БАТ два укріпили земляний насип. Разом з тим лід міг пошкодити спусковий шлюз. На допомогу прийшли піротехніки. Вони підірвали крижаний покрив озера. Внутрішній бік пропускного шлюзу дамби бійці Державної служби України з надзвичайних ситуацій посилили мішками з піском. Коли ж виникло умовне підтоплення житлового масиву в низинній місцевості, рятувальники за допомогою пожежної насосної станції та мотопомп відкачали воду, а на плаваючому транспортері й надувних човнах евакуювали місцеве населення. Всього у тренуваннях були задіяні п'ятдесят осіб та тринадцять одиниць інженерної, спеціальної та пожежно-рятувальної техніки. Приборкувати масштабну пожежу тренувалися херсонські рятувальники. Тактико-спеціальні навчання відбулися на території великого торгово-розважального центру. За легендою, через коротке замикання зайнялася одна із зал кінотеатру. В приміщенні перебувала сотня глядачів. Їх евакуювала адміністрація закладу. На місце події за підвищеним номером виклику прибули пожежно-рятувальні підрозділи з усіх районів обласного центру. Вони і приборкали полум'я.
Было задействовано одиннадцать единиц техники, до восьмидесяти человек личного состава. Плюс мы еще задействовали ХАКАРС, это Херсонскую аварийно-рятувальную службу, вот, медицину катастроф. И одна из, скажем так, главных основных задач была это задействование обслуживающего персонала.
п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого останній радянський солдат залишив територію Демократичної Республіки Афганістан. За дев'ять з лишком років там загинуло більше п'ятнадцяти тисяч радянських воїнів, майже п'ятдесят чотири тисячі було травмовано чи поранено. З тими, хто таки вижив у чужій війні, спілкувалася Ольга Ганенко.
Віктор Береговий. Під час війни в Афганістані старший інструктор відділу спецпропаганди та агітації. Його зброєю були слово та інформація. Намагався попередити напади душманів на мирне населення.
Война – это очень страшно.
Георгій Цвігун більше двох років в Афганістані рятував людські життя. Бронхіт, туберкульоз, запалення легень, тяжкі опіки та вогнепальні поранення. Такими були його головні противники.
Явление человека в белом халате для них было просто счастье большое.
Олександр Пацкан. Запропонували відправитись в закордонне відрядження в якусь теплу країну. Погодився і потрапив до найгарячішого на той час місця у світі.
У нас навіть в аеропорту зразу всі документи зібрали і не зрозуміло, хто ти, що ти, звідки ти. Посадили в вертольот і полетіли.
Це герої нашої сьогоднішньої програми, але тих відчайдух, які боролися за мир у чужій країні, набагато більше. п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого радянська армія покинула територію Афганістану. Та повернулися не всі. За десять років на цій війні загинуло п'ятнадцять тисяч радянських військовослужбовців. Всі, кому пощастило повернутися живим, залишили там частинку своєї душі.
Провожали со слезами на глазах уже второй раз, когда уезжал отец на второй год.
Рапорти з лаконічним, по-військовому суворим формулюванням прошу направити добровольцем, прощання з рідними і в дорогу, в саме пекло.
Сразу вот видите на фотографии переодели у нас такую вот форму полевую, облегчающую, потому что жара была в августе месяце порядка пятидесяти градусов. В тени, понятно, но в других районах и больше. И начались боевые будни.
Кандагар, Кундуз, Баграм – до болю знайомі місця. А Чарикарська долина і досі стоїть перед очима. Тільки завдяки бойовому товаришу залишився живий. Проте поранення нагадують рубці.
А четвёртое апреля это как раз деревья цвели, птицы пели, ну такое настроение было лирическое. И вдруг, как мы потом выяснили, это были наемники, которые обстреляли нашу колонну порядка пятидесяти машин. Понесли потери, но благодаря моему бойцу, Солянику Николаю, который родом из Белой Церкви, вывел машину из-под обстрела, КАМАЗ, и мы, слава богу, остались живы. Но понесли потери. Поэтому эту Чарикарскую долину я помню до конца. Много потеряли там ребят.
Коли ситуація на полі бою, в яке перетворилася ціла країна, загострилася, найбільше постраждало мирне населення. Загалом за ті роки загинуло понад мільйон афганців. Мешканці сотень кишлаків залишились без харчів, води та медикаментів. Наші військові доставляли їм все необхідне.
И в этой феодальной стране, особенно дети, старики, жили в такой нищете. И они были рады Той горсти муки, там, консервов, и то, что им давали.
Та бачити, як помирають друзі, було найстрашнішим.
Я помню, что, и, конечно, буду помнить, мой секретарь комитета комсомола, который за заменой ему оставалось где-то два месяца, он поехал проведать друга в Хайратон. И на обратном пути колонна подверглась обстрелу после перевала Саланг, и он в этом бою погиб. У него осталось двое детей. Мы проводили с почестями, это осталось такой глубокой раной.
Це зараз Георгій Цвігун працює у затишному кабінеті, керує клінікою променевої діагностики та терапії в головному військовому госпіталі. Але в далекому вісімдесят другому умови були зовсім інші. По п'ять-сім днів в кішлаках разом з душманами, в жарких дерев'яних модулях з комахами та зміями. Так доводилося жити та працювати в Демократичній Республіці Афганістан.
Когда мне предложили ехать, у меня было какое-то такое э, не смущение, а наоборот, какое-то такое приподнятое настроение, воодушевление, что ну вот наконец-то я попаду куда-то в такую среду, где я себя могу проявить как военнослужащий, да, вот какие-то будут такие экстремальные ситуации.
Екстриму Георгій Володимирович отримав сповна. Інколи навіть доводилось забувати про лікарську етику.
Как бы врач и оружие брать в руки, ну, долг не позволяет, но когда есть реальная угроза жизни тебе, твоему персоналу, твоим, твоим подчиненным, то, безусловно, приходилось и применять оружие.
На війні всі рівні, як то кажуть, куля не обирає, в кого влучити.
Некоторые врачи погибли просто на глазах, подрываясь на мине, на санитарных машинах. Другие не вернулись с боевых операций, либо вернулись инвалидами, затем уехали, и уже их жизнь складывалась крайне тяжело на территории Союза.
Так, Георгію Цвігуну пощастило повернутися живим, але для нього війна продовжувалась.
Года четыре-пять Я просто не давал возможности семье жить нормально. В каком плане? У меня каждый сон – это было продолжение службы. Крики, просыпался, кричал. Ну, в общем, было что-то такое. Конечно, сказывалось на моем здоровье. Началось это с очень ранней седины,
І як це не дивно, вже із сивиною і бойовим досвідом наш герой готовий хоч сьогодні змінити білий халат на форму пісочного кольору і тільник.
как в том фильме «Белое солнце пустыни», да, не за державу обидно. Вот на сегодняшний день как бы вот такое мнение, не за державу обидно. А, поэтому появляются вот такие мысли. Вот. Еще бы съездить, еще бы быть полезным стране.
Тепер ці світлини прикрашають стіни військового інституту, викликаючи у курсантів повагу до свого викладача. Він усміхався на тих фото у вісімдесят п'ятому, бо проводжав свого друга на батьківщину, живим і здоровим. Усміхається Олександр Пацкан і зараз, згадуючи ті часи. Каже, про погане треба мовчати і просто жити далі. Так вважає і дружина ветерана. Їй було лише двадцять три роки, коли вона наважилась пройти війну разом з чоловіком.
До всього привикають. Спочатку страшно, я пам'ятаю, як вони з чотири-п'ять ранку там обстріли робили вибірково. От. Коли вже звикли, то спали собі, навіть не замічаючи цього грохоту. Да? Перший раз воно е, таке враження, що вскочило, кажуть, не касаючись ногами полу. Да?
Там Олександр Пацкан готував за одинадцятьма спеціальностями вояків Афганської республіканської армії. Дружина готувала їжу для свого єдиного героя. Разом два роки на війні, а спогадів на все життя.
У мене дружина м'ясо відбивала гранату еф один, надітий на палку, ну, замість відбивашки. Да, там. От. І, і, і помню, як-то раз, що ж, то, що вона готувала, привкус горький. Не мог зрозуміти, що таке горького там, чому воно таке. Потім зрозумів, що це просто ви, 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 викрошується з гранати, да, і посипаєте. Ну, такі були. Зараз смішно споминати, як ховались навіть від тих обстрілів, да.
Ты помнишь, помнишь Кандагар, Трижды умирал, но воскресал. Ты помнишь, как меня от смерти спас? Так
Звісно, телевізійні програми, книжки або фільми не повернуть загиблих у тій війні, не допоможуть горю сімей, які втратили близьких. Залишається тільки віддати шану нинішнім ветеранам та підтримати їх. Ці люди дійсно наші герої.
Далі у випуску. Скільки заробляють спеціалісти української приватної військової компанії? Якою зараз є ситуація у Афганістані і що там роблять наші співвітчизники, та який британський безпілотник прийде на зміну європейському винищувачу?
Участь радянських військ у афганській війні вже давно увійшла у підручники з історії. Але на території цієї ісламської республіки досі неспокійно. Вона потребує допомоги іноземних миротворців і українських також. Про сучасний Афганістан очима наших саперів дізнавалася Наталія Балич.
Олександр писав матері про цікаве навчання, нових друзів і країну, де все спокійно. Для неї син поїхав на чергові курси до Франції. Насправді ж біля вуха свистіли кулі, а навколо точилася війна. Чоловік ретельно приховував свою участь у місії в одній з найгарячіших точок планети – Афганістані. Десятиліттями країну знекровлює громадянська війна. Стримати агресію Талібану, Аль-Каїди та інших терористичних угруповань влада намагається за допомогою міжнародних коаліційних сил. З дві тисячі десятого до операції долучилася і наша країна. Українські миротворці розкидані по всій території республіки. Більшість перебуває у місті Чакчаран, провінція Гор. Це саме серце Афганістану. Бойове завдання тут виконують вісім українських фахівців-саперів із Кам'янець-Подільського центру розмінування.
Сапери ж, вони перевіряють на наявність вибухонебезпечних предметів в автомобілях, в будівлях, на територіях, які навколо баз. Перевіряють злітно-посадкові смуги.
Служба без вихідних, відпусток і відгулів. Рішення поїхати в місію для Олександра було, мабуть, одним із найважчих. Звикати довелося не тільки до розлуки з родиною, а й, власне, до нових умов життя.
Ви знаходитесь на висоті близько двох з половиною тисяч метрів. Це відбувається кислородне голодання організму. З другої сторони, постійні пильові бурі, кліматично досить важко переносити ті умови, які там були.
В Афганістані наші сапери розділені на дві групи. Перша знаходить вибухові пристрої, друга їх знищує. Супровід автоколон теж безпосередній обов'язок саперів. Фахівці йдуть першими. Коли підозрілий об'єкт виявлено, дають команду собаці. Якщо чотирилапий профі сідає, це знак небезпеки. Пес відчув вибухівку. Далі діє робот. Ну а безпосереднє знищення знахідки, звичайно, залишається за людиною.
За рік група, в якій працював Олександр Лісовий, знешкодила кілька десятків мін і снарядів. Одну з операцій підполковник пам'ятає до найменших дрібниць. Тоді довелося зазирнути у вічі смерті. Під час огляду вибухового пристрою робот дав збій. Олександр рушив слідом за машиною. Того, що трапилося потім, передбачити не міг ніхто.
Периметр охоронявся литовським контингентом. В цей момент один з афганць-, афганців місцевого населення на мопеді проїхав е, кордон з одного боку і рушив прямою лінією на мене.
Командир кілька разів вистрелив у повітря. Лише після цього незнайомець змінив маршрут.
Повірте, що в даний момент е, переживання і от, е, відчуття того, що може статися, досить сильно закарбувалось в моїй голові.
Зараз во всьому світі йде таке поняття, як мінна війна. Мінна війна на Кавказі, мінна війна в Афганістані. Ми бачимо, що терористи в Іраку творять і в решта там країнах.
Незважаючи на прихильне ставлення місцевого населення до українців, спиною до афганця краще не повертатись. Потенційним терористом може виявитися будь-хто, а саморобні вибухові пристрої часто замасковані під найпростіші побутові предмети – від каністри до пароварки. Всього на рахунку українських саперів більше шістнадцяти тисяч знешкоджених вибухонебезпечних предметів, понад пів тисячі з них саморобні. Перше правило фахівців такого профілю – шанс у сапера тільки один. Тому навіть досвідченим спеціалістам пильності не можна втрачати ні на секунду.
Мінування завжди ви йдете як в перший раз. Відчуття страху е, не повинно, е, скажімо так, залишати тебе, тому що, е, скажімо так, постійно однорідність тих робіт, які ви виконуєте, може призвести до летальних або, скажімо так, необачних наслідків.
За три роки гард Афганістаном пройшли двадцять чотири українських сапери. На щастя, обійшлося без втрат. Утім, ця Ісламська республіка не єдина країна, де задіяні українські спеціалісти з розмінування. Першою була Ангола, далі Ліван, Ірак і Конго. Сьогодні ж в ротаціях перебувають п'ятдесят шість військовослужбовців інженерних військ, п'ятнадцять з яких сапери. Крок за кроком, міліметр за міліметром, вони прокладають дорогу до миру.
Сучасні збройні конфлікти не обмежуються участю представників регулярних армій. Вже півстоліття до них активно долучаються приватні військові компанії. Вони захищають переважно інтереси транснаціональних корпорацій, які мають бізнес і у гарячих точках планети. Про найманців у білих комірцях дивіться далі. Охорона важливих об'єктів, супроводження конвоїв та суден, підготовка бойовиків, послуги з розвідки, розмінування, перекладу, логістики. Таким є діапазон послуг приватних військових компаній двадцять першого століття.
Період з дві тисячі першого по дві тисячі дванадцятий роки загальний обсяг витрат, які були витрачені на підтримання приватних військових компаній, складає близько ста мільярдів доларів. Близько сімдесят відсотків з цієї суми припадає саме на Сполучені Штати та Великобританію. Решта Це Франція, Південно-Африканська Республіка, в тому числі можна назвати і Україну, і Росію.
З давніх давен воїни продавали свої бойові навички за гроші, титули, землі. Першу ж сучасну приватну військову компанію у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році створив британський полковник, засновник спецпідрозділу ес ей ес Девід Стерлінг. Після цього жодна бойова операція на планеті не проходила без участі найманців. Найуспішнішою у цьому ремеслі стала американська компанія Blackwater, розвиток якої припав на війну в Іраку. Сьогодні дев'яносто відсотків її прибутків від урядових контрактів. За сімнадцять років охоронна фірма стала гігантом. Її підрозділи навіть створюють спорядження, бронетехніку та безпілотники. Про особливості цього вигідного бізнесу на Україні ми поцікавились у представниці вітчизняної приватної військової компанії.
На рынке, ну, только наша компания в Украине, которая а, была еще такая компания, она сейчас на Кипре работает, а зарегистрирована здесь в Украине, вы знаете, да, Vega Strategic Services.
Омега Consulting Group створена у дві тисячі одинадцятому році та прописана у місті Славутич. Охочі отримати ризиковану роботу можуть заповнити анкету на сайті, але українці не стають у чергу на співбесіду.
Представительство наше в Украине, это наш головной офис. Мы не заключаем договора пока ни с одним правительством. У нас работает наше представительство в ЮАР и в Англии, потому что на сегодняшний день законодательная база в Украине не позволяет нам работать в таком направлении.
В Україні компанія займається охоронною та консультативною діяльністю. Закордонні ж її представництва можуть приймати на роботу іноземців, яким закон не забороняє працювати у гарячих точках. Вимоги до кандидатів дуже жорсткі. Вік двадцять п'ять п'ятдесят років, трирічний досвід служби у нестабільних регіонах, бездоганна фізична підготовка та здоров'я, обов'язкова англійська, сертифікати про навички та уміння. В Омезі такі специ заробляють до вісімдесяти тисяч гривень на місяць. Є страхування на випадок хвороби чи смерті.
Залучення приватних військових компаній набагато дешевше. Чому? Тому що їй сплачується один тариф, який безпосередньо в себе включає плату за послуги безпосередньо особам, за ті дії, які вони будуть здійснювати протягом певного проміжку часу на певній території.
Діяльність приватних військових компаній майже ніяк не регулюється законодавством країн перебування. Їх вбитих не зараховують у статистику офіційних втрат. Вони краще підготовлені і мають більший бойовий досвід, ніж кадрові військові. Тому дехто з експертів припускає, що невдовзі саме найманці посядуть місце армії у державі.
Наостанок пропоную вам основні міжнародні військові новини. Ірак знову стає зоною хаосу. Лише з початку лютого у Багдаді та інших містах відбулися терористичні акти з вибухами, в результаті яких загинуло близько сімдесяти осіб. одинадцятого лютого бойовики вдерлися до казарми на базі в місті Мосул та зарізали п'ятнадцять військових. А наступного дня на півночі від столиці підірвався армійський патруль. Загинуло шестеро осіб. Американська компанія Lockheed Martin на техаському полігоні провела випробування системи, що перетворює армійські вантажівки на безпілотники. Autonomous Mobile Applied System, розробка якої коштувала одинадцять мільйонів доларів, у бойових умовах має зменшити жертви від мін, вибухових пристроїв та терористів-смертників. Французькі сухопутники отримали перші три модернізовані реактивні системи залпового вогню М двісті сімдесят Л Р У. Тепер вони можуть вести вогонь двохсотдвадцятисемиміліметровими снарядами з вбудованою системою джі пі ес та інерційною навігацією на відстані до сімдесяти кілометрів. Ще десять М двісті сімдесят омолодять, а сорок дві одиниці, що є на озброєнні, спишуть. Британці поширили інформацію про політ свого перспективного ударного безпілотника «Тараніс». Проект вартістю триста тридцять шість мільйонів доларів фінансує Міністерство оборони та компанія бі ей і. Відомо, що апарат є складовою частиною програми Future Combat Air System, яка розглядає варіанти заміни винищувача «Тайфун» у тридцятих роках. У Псковській області випробують нове спорядження «Ратник», яке мають прийняти на озброєння російські десантники. У комплекті окуляри, тепловізор, протишумові навушники, розвантажувальний жилет, захисні щитки на коліна та лікті. Бронежилет з композитних матеріалів витримує вісім влучань із снайперської гвинтівки Драгунова на відстані десять метрів. Цим я завершую випуск і бажаю вам спокійних вихідних. Тиждень мине швидко. Побачимось.